В наявності Kia Niro в максимально можливій комплектації з пробігом шістдесят чотири тисячі кілометрів за двадцять три дев'ятсот. Авто є люк. Чистий двадцять перший рік, пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО пройдено на п'ятдесят сім тисяч кілометрів, є тепловий насос, сімнадцять легкосплавні диски на хорошій літній резині Michelin, всі диски в гарному стані, та й загалом машина в хорошому стані. Безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання зеркал, датчик сліпих зон, лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, європейський сертифікат, що підтверджує оригінальність пробігу, та сох батареї сто відсотків. Також є німецький тюг про відмінний технічний стан автомобіля, перфорована шкіра з бірюзовою прошивкою з електрорегулюванням передніх сидінь та пам'яттю сидіння водія на дві людини, акустика джей бі ел, повний електропакет, декоративні накладки на педалі, амбієнт підсвітка салону, всі асистенти допоміжні, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, запуск кнопки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, задній ряд сидінь, теж з підігрівом, є розетка на двісті двадцять, є дві зарядки в автомобілі, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку, також на всі послуга, доставка авто до клієнта в будь-яке місто.